В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браті і сестри, велелюдна спільнота вервички, яка збирається зараз, гуртується до молитви у цей страсний тиждень, вже маємо середу, де ми сьогодні знову і знову збираємося на молитву і хочемо і прагнемо того єднання саме в той передвеликодній час. Знаю, що вже дуже в багатьох містах, особливо селах, більших парафіях, вже розпочали наші пасхальні освячення і благословіння отих Божих дарів Пасхи Господньої і всього, що ви собі склали в той кошик. І хвала Богові, що той час він наближається і він вже розпочинається. Саме у Страсну суботу ми ще раз і вкотре доступаємо і приходимо до гробу Господнього, до плащаниці. Сьогодні зранку ми молилися святу літургію в вечірня Василія Великого разом з вечірнею, поєднуючи вечірнє богослуження і святу літургію Василія Великого, де приймали Христа в своє серце. І саме той чин, той устав богослужень нам говорить про те, що Господь воскресає і сповняє ту волю, бо жінки-мироносиці прибігли до гробу і застали тільки камінь, який був відкочений від гробу, але застали того ангела небесного, який сповістив про те, що Христос воскрес із мертвих, ідіть до Галилеї, Він скоро прийде до вас. Ідіть і сповістіть цю новину. Вони спішили, біжучи до того дому Івана, там, де перебували учні, апостоли, там, де перебувала Марія в домі Івана після того, як Христа розіп'яли. І в тій духовній радості вони сповіщали новину, ту новину, яку сьогодні ми чуємо і бачимо, як вона розноситься по цілому світу. Тому, власне, цього року цей Великдень, він є дуже особливий. Як і звично, ви можете зараз сказати, отець Ігор, вони Великдень кожного року особливий, так. Але цього року ми все ж таки чуємо про те, що цей рік, 2025, проголошений ювілейним роком, роком надії, роком, в якому ми глибоко віримо і маємо велику, велику надію і уповаємо на те, що в нас, в нашій державі, в Україні Зупиниться війна, настане ота перемога довгоочікувана, про яку ми молимо кожного дня. Повернуться з передової, з війни наші сини і дочки, батьки і дружини, чоловіки і, власне, жінки, діти, які не будуть лякатися тої війни, молодь, яка буде спокійно вчитися і здобувати собі освіту, і прагнути вибрати себе в тому таланті Божому, який Господь тобі дарує. Сьогодні ми так само на тій молитві дякуємо за те, що Господь поблагословив і дарував нам все, що тільки попросимо в глибокій вірі. Тому дуже прошу всіх зараз у цей вечірній час, у тому передчутті великого торжества, де ми сьогодні не просто, коли прийшли до храму на посвячення, наприклад, Пасхи вечором, вже завтра будемо думати, чи йти, чи не йти до храму, адже посвятили і вже маємо дома. Ні. Ми маємо розуміти, що коли я хочу і прагну стати і відбутися тим християнином, практикуючим, для мене це не повинно стати причиною випробування чи сумніву. Завтра зранку спішимо до Отчого дому і проголошуємо оте величне «Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Обнімім брата, простім один одному, приймімо всі наші випробування і подяку Богові складаємо через те, що інакше ми не зможемо осягнути і зломити отого ворога, коли ми будемо кожен один одному доказувати свою правду, а правда ж одна, правда проста, правда в любові. Коли немає любові, немає правди. Коли ти говориш про те, що ти розумний, але ти недобрий і нелагідний, то ти нерозумний, ти не маєш тої мудрості. Бо кожна мудра особа, яка вважає себе достойною в тій чи іншій сфері життя, вона завжди має бути лагідна, щира і Богом благословенна у спілкуванні з тими, хто навколо. Кожного разу, коли ми приступаємо до Господа у цій глибокій вірі, ми стараємося з глибокою вірою і надією уповати на Нього і щиро-щиро прагнути і благати про те, щоб Господь дарував нам спасіння. Тому кожного разу, коли ми приходимо до нашої молитви, коли ми хочемо і прагнемо відкрити своє серце на благословіння, горнімося до Христа і уповаємо на Нього.
Зараз ми розпочинаємо нашу молитву і просимо і благаємо Господа про Його опіку, про Його супровід, про те, щоб ми спокійно і мирно переночували ніч, щоб збудили один одного зі сну і спішили до того Отчого дому, щоб з'єднатися в тому великому воскресному богослуженні, бо це найбільше свято у році. Тому молимося щиро і глибоко віруємо про Боже милосердя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляймо Господа, добавляймося до молитви, не відсуваймо той день сьогоднішній, який ми теж маємо нагоду молитися разом. Сьогодні теж той день, який треба подякувати Богові. Не шукаймо собі дороги, а коли знайшли, то знайдімо час на молитву. Це час, коли ми всі єднаємося в Бозі з Богом, бо десь колись пообіцяли. І вже шостий рік підряд ми молимося і глибоко уповаємо на Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки Богові за ще один рік нашого служіння. Ми знову дійшли до великого свята Великодня. Дай Боже, щоб ми теж завтра зустрілися в святині і благодарили Господа, дякували Йому за все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Третій десяток – молитва за наших героїв, за наше воїнство. Молимося щиро за всіх, хто зараз на передовій, за всіх, хто зараз в полоні, за тих, що повернули сьогодні додому, за тих, що пропали, за тих, що повертають, за тих, що дружина, чи батько, чи мати, чи діти переживають, які не дають про себе знати. Вони пропали і не мають зв'язку. Тому нехай Господь сьогодні покріпить кожне материнське, батьківське серце, зігріє в обіймах дружину і дітей, бо не просто, в непростий час. І сьогодні не вся Україна може сказати про те, що ми сьогодні маємо ту духовну радість. Так, вона є радістю того Воскреслого Христа, але дуже хочемо, щоб вона була повна, щоб ми насправді були втішені того, що наші сини і доньки вже більше не будуть гинути, вже більше не будуть вбитими тими катами, які напастують вкотре знову наш народ. Тому молимося щиро за родини наших воїнів і героїв і просимо і благаємо для вас терпіння, смирення, тої великої любові і взаємного прощення. Молимося щиро за кожну родину нашого і наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток – молитва за наші сім'ї і родини. Молитва за всіх приятелів, друзів, недругів і ворогів. Молитва за взаємне прощення і примирення і покаяння. Молитва за те, щоб ми сьогодні в мирі з Богом переночували ніч, щоб Господь дозволив завтра усім, хто тільки чує, хто може, хто фізично і свідомо розуміє, що завтра найбільше християнське свято, щоб ми поспішили до Отчого дому. Прошу вас, поспішіть в ті парафії, там, де ви є, там, де ви проживаєте, там, де вам зручно і комфортно, там, де ви відчуваєте, що цей дім Божий, він є для вас, він є вашим. Поспішіть, бо завтра ви почуєте те слово, яке буде милувати серце і душу і зігріє нас, як завжди, кожного року. Ми почуємо слово, яке буде проголошене духовним наставником, який скаже: «Христос Воскрес!» І всі разом будемо відповідати: «Воістину Воскрес!» Тому молимося за наші родини, молимося за хворих, немічних, терплячих і страждущих, молимося за подорожуючих. Нехай наша молитва лине до тих, що в чужині, далеко до отчого дому. Хтось приїхав до батьків, хтось прибув з далечини, а хтось не приїхав, комусь не вийшло, хтось не має нагоди, комусь дуже далеко. Сьогодні ми згадуємо за всіх, бо завтра ми сядемо до того пасхального столу і будуть сльози, будуть рани, буде важко, буде непросто. Тому що ми згадаємо собі дуже багато речей. Особливо згадаємо той день, коли наші родини чомусь почали розходитися, почали роз'їжджатися, почали шукати того хліба щоденного і так далі, і так далі. І знову на серці буде туга, буде жаль і смуток. Тому молимося, щоб ми прийшов той час і ми зійшлися докупи, стали тим єдиним тілом, єдиним організмом, який наповнює наше серце любов'ю і милосердям. Молімося за всіх, хто сьогодні з нами, за всі ваші наміри, за всіх, хто сьогодні хоче і прагне жити з Богом.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за наші душі спочивших рідних. Особливо молитва за душі убієнних наших воїнів, захисників і захисниць, убієнних українців, які зараз загинули в часі війни від куль чи від ракет тих ворогів, тих катів. Молимося щиро за всіх одвіку спочивших в наших родинах, хто не дочекав цього року до Великодня, з кого ми брали і беремо приклад. Це батько, мати, дружина, чоловік, діти, онуки, бо так не раз є в наших родинах, що не тільки ті, які мають вже старший вік, відходять, але дуже часто маємо ту нагоду сумну, коли бачимо, що відходять у вічність молоді люди, діти, молодь. Молимося, щоби скріпити на силах кожну родину, яка завтра згадає і буде пам'ятати завжди, тому що серце завжди буде пам'ятати. Усім нехай Господь вчинить вічну пам'ять, бо всі воскреснемо у воскресінні останнього дня.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, дорогі браття і сестри, хвала Богові, ми знову були разом. І знову кожен, чуючи себе до того обов'язку, доступив до молитви. Хвала Богу. Дякую кожному молільнику, бо для молитви ми не маємо вибирати День, місяць, час, годину, рік, погоду і так далі, настрій. Для Бога ми завжди маємо пам'ятати, що кожного дня ми маємо обов'язок подякувати Господеві, прославити Його ім'я. Тоді ми на своєму місці. Тоді ми є тою людиною, яку Бог сотворив на образ і на подобу свою. Тому всім щиро бажаю, щиро бажаю переночувати спокійно в мирі ніч. Щиро прошу кожного, хто має ту нагоду завтра, прийти зранку на богослуження Великоднє і прославити Господа в Його величному Воскресінні, бо третього дня Він воскрес. І тому ті жінки-мироносиці сьогодні, сповіщені ангелом, бігли до тих апостолів, щоб розповісти їм новину, що Христос воскрес із мертвих. Тому чекаємо всіх на великодні богослуження, як в нашій парафії, так і в інших парафіях, які завтра відчинять свої двері для того, щоб вірні прийшли і прославили Господа. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за те, що ви протягом цілого року старалися чинити діла милосердя, особливо в часі посту. Дякую за ту тишину, за той спокій, за той мир, який наповнює і наповнював нас протягом Великого посту. Тому дай, Господи, щоб наповнилися завтра тою духовною радістю і поділилися з нею з тими, хто найбільше потребує, хто сумує, хто оплакує, хто немічний, хто прикутий до ліжка, хто одинокий. Тому чекаю на ваші молитовні великодні наміри і дякую всім, хто долучається до добрих справ, адже і сьогодні ми зібрали дуже багато, власне, отого пасхального кошика, який хочемо передати нашим військовим, нашим воїнам, там, щоб вони так само відчули частинку того великоднього торжества, яке святкуємо ми тут, а вони там на передовій. Тому хвала Богові і всім дякую. Слава Ісусу Христу!